Коля, <clears throat> привіт! Завтра 2 жовтня, і я знаю, що як ти будеш це сприймати, приблизно уявляю, будеш придумувати собі відмазки, вигадувати про те, що життя одне, щоб випити каву, щоб не сидіти, не писати. Але я хочу тебе підбадьорити. І ось таке та інші дивакуваті відео я записував собі як мотивацію для себе ж, коли звільнився з роботи з твердим наміром написати книжку. Ви на каналі Миколи, я Микола, і сьогодні розповідаю вам про цей унікальний авторський, я сам його придумав, метод самодисципліни, який дає дуже багато енергії, такий позитивний заряд, допомагає відновити музу і, найголовніше, втілити в життя задумане. Тому давай, сьогодні працюй. Я знаю, що це складно, я знаю, що не буде тільки успіхів, будуть і провали. Але давай спробуємо. Отже, минулого року в липні я звільнився з роботи з твердим наміром написати книжку. Перший час я вирішив трошки відпочити, дати собі час. Все-таки я працював з людьми. Хто працював з людьми, знає, що <laughs> це завжди стрес. І я вирішив, що з'їжджу в Снятин, трошки на пляжі поваляюсь, погуляю в парку. Загалом, дам собі час, відпочину, зніму стрес, навантаження. Біда у тому, що відпочинок цей затягнувся і вже минув практично цілий місяць, а я не написав жодної сторінки. Думка ця мене схвилювала, я сів на диван і подумав, ну все, завтра починаю писати. Зверніть увагу, не сьогодні, а завтра. Прийшло завтра, і я знову нічого не написав. Тому що там не виспався і, пригадую, якось настрою не було через те, що не виспався. Взагалі, я коли не виспаний, в мене не варить голова і, не до письма. Все, вирішив, що от післязавтра я точно сідаю писати. Коли прийшло ось це післязавтра, я сів за ноутбук і раптово мені захотілося з'їсти яблуко. Після цього з'ясувалося, що в квартирі безлад, потрібно прибрати, і далі, розумієте, приготувати їсти, треба прогулятися, а тут написав друг, можна зустрітися. Загалом, зробити тисячу справ, тільки не ту, яку задумав, і не ту, для якої потрібно докладати зусилля. Слово прокрастинація вам усім відомо, і це чудовий, яскравий приклад її проявлення. Все-таки з рефлексією в мене все було добре, і я зрозумів, що це банальні відмазки, аби не сідати і не писати. Тому я придумав вести щоденник. Я його вів і раніше деякий час, але так, моментами забував, потім знову відновлював. Коли працював на роботі, то в мене був просто план на робочі задачі.
І я подумав, блін, так я буду собі просто ставити тоді задачі, там кількість написаних есе впродовж дня. І позайматися спортом, тому що мені після цього добре і приходить натхнення, правильно харчуватися, тобто там прочитати певну кількість сторінок. Я ще тоді читав книжки, які мені були необхідні для письма. І все це я заніс в план. І це допомогло. Тобто наступного дня я дотримався плану. Але впродовж наступного тижня я помітив, що плану мені вдалося дотриматись 3 дні. Тобто в кінці кожного тижня я сідав аналізувати те, що я виконав. Я прям рахував кількість написаних сторінок, кількість прочитаних сторінок, аналізував, що я їв, що пив, ну і так далі. План виконувався тільки 3 дні на тиждень. Тобто він був записаний, але все рівно. Інколи я не висипався, не було настрою, не було музи, якісь негативні думки, а з таким вайбом, з таким налаштуванням, з таким майндсетом сідати писати книжку, яку я вирішив зробити, знаєте, світлою, коли ти її читаєш і в кімнаті стає ніби світло, куди я вклав багато філософії, таких глибоких роздумів у простих словах. З таким майндсетом сідати писати таку книжку не слід. Це неправильно, просто текст не йде. І я зіштовхнувся з проблемою. В мене є план, але в мене немає відповідного налаштування його виконувати. Що ж я зробив? Я помітив, що муза приходить доволі норовливо. Це взагалі така норовлива дама, і вона приходить не тоді, коли хотілося б. Тобто, зачасту вона приходить після того, коли ми вже щось зробили. У моєму випадку, коли я написав декілька есе, коли я позаймався спортом, або коли я гарно гуляю в парку після дня, впродовж якого я дотримувався плану, тоді муза приходить. І буває на такі короткі миті, яких не вистачає, щоб сісти і на ній, ось на цій хвилі, написати гарно багато тексту. Тобто там на 2-3 години її точно не вистачало. Що я зробив? У такі моменти, коли до мене приходила ось ця сама муза, коли в мене коли був підвищений рівень свідомості, і мені здавалося усе, що я роблю правильним, той шлях, яким я йшов, я був без роботи, в мене закінчувались гроші, але я сказав собі, що я повинен написати книжку, тому що десь всередині у мене звучить голос, який каже, тобі це потрібно зробити, це твоя давня мрія. І от в моменти приходу музи в мене була така підвищена свідомість, і я знав, що я роблю абсолютно все правильно, що в мене все вийде, що не повинно бути ніяких сумнівів.
У мене стільки зараз енергії, а вона спокійна, вона не ллється з мене, але я точно знаю, що мені є що робити, я хочу це робити, я бачу, куди я йду. У мене немає жодної тривоги про майбутнє, тому що я розумію, я з усім впораюсь.
І я діставав телефон у ці моменти, і я прям записував собі послання в майбутнє. Я там рівно так і казав. Я казав: Коля, ти повинен писати, ти не маєш відволікатися, ти йдеш в правильному напрямку. Якщо ти зараз сядеш, напишеш і докладеш зусиль, тоді в тебе точно все вийде. І після цього ти точно отримаєш задоволення, тому що задоволення, рівень цього задоволення, він пропорційний докладеним зусиллям. Коля, повір, ну, я рівно там так і казав. І ось впродовж цього відео, мабуть, я буду вставляти якісь фрагменти з тих відеороликів минулого року, які я собі записував. Але повірте, це тільки така верхівка айсбергу, тому що те, що під водою, я показати не можу, воно надто особисте, але повірте, я там усіляко передавав настрій, заряджав себе. Таку, знаєте, ну, мотивація для себе, мотивація для себе, щира мотивація для себе. І це спрацювало. Спершу я дивився ці мотиваційні для себе ж відеоролики тільки коли мені було погано, якісь негативні думки, прокрастинація, невиспаність.
Складно це, коли тебе долають сумніви, там щось не вийде, ще щось. Але, ну, якщо ти подумаєш, це настільки тупо так думати. Здебільшого це через невиспаність і через якийсь психоемоційний стан. Тобто це не відповідає реальності.
А потім я взяв за звичку дивитися їх щодня зранку, і я помітив, що коли я дивлюсь їх зранку, в мене більше енергії, я частіше пишу і частіше ловлю ці моменти. І ці часи, коли до мене приходила муза, вони почали множитись як гриби після дощу, і таких відео стало вже десятки в мене, я переглядав, вони були дуже різні, і вони мене мотивували, це мені допомагало. Ось, власне, такий метод. Вам потрібно ловити ці стани підвищеної свідомості, музи і записувати їх, фіксувати і робити собі такі мотиваційні невеличкі послання по декілька хвилин у майбутнє. Мені це дуже серйозно допомогло, книжку я дописав, коли вона вийде, її буде видавати видавництво, тобто нею зацікавились, я вас обов'язково про це сповіщу. А вас хотів би залишити з думкою, що насправді ось ця муза, цей момент, який приходить, коли в тебе підвищена свідомість і ти знаєш точно, що ти все на правильному шляху, цей момент найчастіше приходить якраз коли ти зробив усі заплановані справи і ти собою задоволений. Тобто, по суті, дисципліна – це свобода робити якраз ті речі, які приносять задоволення. І на піку цього задоволення приходить муза, на якій можна їхати далі. Тому плануйте, робіть заплановане, отримайте задоволення. Коли отримаєте задоволення, записуйте собі мотивацію, аби було більше сил сісти і зробити заплановане наступного разу. З вами був Микола, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей.
Ти з усім впораєшся. Тобі все під силу. Ти дієш спокійно,
Впевнено, сміливо. Будь-яка ситуація, яка виникає на твоєму шляху, ти думаєш, приймаєш виважене рішення і дієш. Ти не відкладаєш на потім, не чекаєш слушного моменту, не опускаєш руки при першій невдачі. Ти починаєш діяти.